Ми віряни Української православної церкви.
Ми підтримуємо митрополита Павла з його братією.
Звертаємося з проханням продовжити договір про оренду Нижньої лаври Української православної церкви.
Адже лавра – це не просто
православний монастирський комплекс.
Лавра – це один з найбільших християнських центрів в Україні.
Лавра ще у середньовіччі була осередком православ'я.
Сьогодні залишається центром паломництва для православних.
Під час войовничого атеїзму лавра занепала.
Саме Українська православна церква відбудувала цю святу обитель.
З тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року на місці, де була руїна.
Сьогодні велично виблискують золоті куполи.
Духовенство та насельники лаври щоденно працюють та прикладають масу зусиль для підтримання порядку в обителі.
Саме тому вважаємо несправедливим відбирати дозвіл служити в цьому святому місті духовенства Української православної церкви.
Нехай і надалі жевріє лампада молитви.
Щоб віряни могли вільно прийти сюди.
Та приступити до святих Христових тайн і вклонитися святим угодникам Печерським.
У всьому світі люди шанують мощі святих, але ніде вони не є музейним експонатом. Лише уявіть собі, що в Італії мощі Миколи Чудотворця зробили експонатом. Або в Єрусалимі храм гробу Господнього закрили від людей і зробили музеєм. Я цього не уявляю. Наша історія циклічна. Сто років назад православні християни вже проживали подібні випробування на нашій території. До добра богоборців це не призвело. Не забирайте у нас лаври, ви заберете стіни, але не віру.